Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Захотіла щось салатика. Прийшла. Ось рву огірочок, ось огірочок. І ось огірочок. І буде нам салатик. І вже літає щось, капець. Також вирвала кропчику, цибульки, салат, редисочка в мене є. І буде салатик. Друзі, продовжую сьогодні закінчувати те, що вчора не закінчила. Щось дуже себе погано почуваю, тому працюю потрошки, бо щось геть сили немає. І ось беру, роблю таке невеличке заглублення прямо сапою. Беру ось розсаду. І, до речі, вчора полила, треба було вчора не поливати, можна було б і посадити, але вже цей тепер зараз я її підковерну. Тут землі всього десь сантиметра півтора, максимум два. Тому в неї нема чим живитися, і вона така слабенька. Зараз попробую обережно хоча б по сортах. Так, отак і буду так класти, і буду так намічати. Ага. Трошки вологе, якби менш вологе було, воно б краще бралося. О, отак. І кладу сюди і загортаю землею трошки. По боках тільки. Не знаю, наскільки вам видно, зараз на іншому буде краще. Треба буде намітити. І ось слідуючий, те ж саме роблю. Ось так. Таку виямку роблю, щоб помістилося. Ось так. І знову те ж саме. Трошки сухіше, але земля рихленька, тому трошки розсипається.
Тут по декілька сортів, тому і хочу обережно, щоб не попутати. Так. Ну, навіть не знаю. Буду брати по сортах, бо так незручно. То в мене вийшло, я брала повністю грудочкою землі, а тут розсипається. Так, це два. Так, два сорти. Ось так. Трошки, трошки не дуже в мене зручно вдається. І ось так само присипаю. Ось так. Хай розділяється, це вже краще навіть буде. І теж залишу. І буде більше поживних речовин тут з ґрунту будуть брати. Буде все добре. А так їм не вистачає поживних речовин і вони не хочуть рости. Тепер беру ложечки, пишу номера. Ставлю і записую тут. Так, золоте серце. До речі, висівала 3.04. Так, друге в нас буде Кенігсберг, золотий Кенігсберг. Це, до речі, мені моя подружка давала.
Дякую, Таня. Думаю, що все буде добре. І ще два сорти там десь є. Два. І так далі, друзі. Потім буду по зошиту дивитися і знати, деякі в мене. Почала по-іншому розсаджувати, тому що коли всі разом ложиш різні сорти, і потім буде тяжко розібратися, де що. Тут розділяла з печінками, з печінок вже не видно. Ось тут, а там тим більше. Тому отак прямо, як торт, ріжу, розділяю і обережно по одному сорту вибираю. Деякі краще вибираються, деякі гірше, але хоча б один сорт, нічого не перемішається. Перед цим висаджувала, то зручніше вибиралось, ну нічого. І теж ставлю отак в ямку, розправляю, присипаю. Так, це у нас бур'янець. Так, тут поправляємо. Ось так. І вже буду знати, де який сорт точно. А то там поперепутується між собою, ти потім попробуй знай, де який сорт. Ну і теж так само і підписую, ставлю. Закінчились у мене ложечки на паличках від морозива, поки пишу. А там замовила собі етикетки такі пластикові, то буду вже ними намічати. Ну, вже, мабуть, на слідуючий сезон. Хоча ще в цьому році ж буду розсаджувати, то треба буде понамічати деякі в мене сорти, то ще пригодяться. Ось так. Так, слідуючий у нас ось так. Те ж саме. Де трошки більше ґрунту, то краще виймається, а де менше. Бачите, різні сорти і різні помідорчики. Ті більші. Це у мене ранет. Той, що я казала, я брала на базарі у знайомого. Колись розсаду зібрала насіння, і зараз в мене в парнику він посаджений, вже квітує. Бачите, він низенький, але такий міцненький. Зараз набереться сили і буде все добре. Ось так трошки обжимаємо. О. І так далі.
Садила, полила, накрию, і вони собі підуть, я думаю, тиждень, може півтори, і вони всі вже будуть гарні, можна буде висаджувати. Ці вже деякі, бачите, вже й гарні. Трошки полягали, воно все підніметься. Також висадила 4 сорта перця, ну два, по-моєму, одинакових. Якось так сіяла. І, виявляється, баклажани посіяла ті, що в минулому чи позаминулому році. А ті, що нові купляла, так і не посіяла, ну вже так і буде. Тут в мене матросик, геліус, Клара білий і шейк. Ой, забула, коротше. Так що чекаємо тепер, хай підростуть і будемо розсаджувати. Таке відео вам приготувала, обіцяла. Може, комусь знадобиться, щоб швидко піднялась розсада. Такий спосіб дуже добрий. Я вже його випробувала на собі, мені сподобалося, тому і вирішила показати вам. Хоча в минулі роки я теж показувала, ну, може, не дуже акцентувала увагу на цьому, але все-таки я показувала. У мене залишалось, бувало, якісь ці помідорчики замучені такі, я їх отак висаджувала, і вони потім швидко піднімалися і були гарні. Ось так, друзі, накрила. Єдине, що я хотіла посипати від вовчків і забула. Ну, буду тепер слідкувати. Все одно треба відкривати, дивитися час від часу, що там робиться, поливати. Тому якщо буду бачити, що щось не так, то буду обробляти від вовчка, бо вовчка, я так бачу, вистачає. Ну і якщо комусь стала корисна така інформація, пишіть, мені буде дуже приємно. Ще покажу вам трошки квітів. Ось такий ірис розквіт. От я показувала. Сьогодні брала на базар, трошки продала. Ось ще такий. Це з простеньких, але теж цікавий. Цей, здається, вже показувала. Теж гарненький. Так що, друзі, кого цікавить, пишіть, можу вислати. Ще раз показую. Ось такий гарний є. Ще не всі розквітли, ну ті, що квітують. Такий. Такий. Тільки пишіть у Viber, бо мені написали «хочу». І що хочу, я теж хочу, а куди, що і як, я не знаю. Так що, друзі, пишіть у Viber. Я напишу номер у коментарях. Також отакий темний є. Прямо темний, темний, гарний. Еквілегія квітує теж, якщо хтось бажає. Ну, у мене, бачите, в основному такі сині кольори. Трошки є таких блідорожевих, а взагалі то всі, навіть камера не показує, він набагато темніший. І давно не було, де він вже дівся.
Наш гість, що ходив вже, поки камера налаштувала, його вже немає. Я вже думала, їх немає, десь пропали. А, воно ходить коло трояндочки, бачите? Заховався. А, бачите? Треба прикривати полуницю, бо буде біда. Хочу показати, дивіться, агрус який гарний. Не знаю, поки що хвороб не видно, але коли достигає, то не знаю, який буде, бо в минулому році були хвороби. Це хоч одні ягоди, які, може, ми в цьому році скуштуємо. Ну, може, смородина, ну, йошта теж, дивлюся, є, бачите. Все добре, ну, хоч ягоди посмакуємо. Бо вишень, черешень навряд. Скоро буде квітувати ромашечка біла. Вже, бачите, гарненькі які квітоноси вже. І голуба теж повикидала цвіт. Ось дивіться. Ще не цвіте, але буде цвісти. Так що також, друзі, кого цікавить, пишіть. Будемо домовлятися. Треба пройти полить хризантемки, бо, бачите, ці дощик полив і все добре. А ті так щось накрапав, накрапав, але толком не було, так що треба полить, бо бачу, що трошки вуха поопускали. Ну і ще хочу пополивати в парнику, бо треба. І на цьому сьогодні, мабуть, все. Сонечко вже сідає. Так що, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім бажаю миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.